Сьогодні на уроці математики продовжуємо з вами вчитися обчислювати числові вирази, розв'язувати задачі і будувати відрізки. Працюємо на сторіночці шістнадцятій. Давайте з вами виконаємо перше завдання. Запиши сусідів чисел. У нас з вами записані числа, а поруч із ними пусті віконечка. В ці пусті віконечка необхідно записати числа, які стоять найближче до заданих чисел, тобто сусідів. Давайте пригадаємо. Сусіди числа тридцять один, двадцять дев'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят, сімдесят один, вісімдесят, дев'яносто один і сорок. Останній числовий вираз ми зробимо усно. Отже, сусіди числа тридцять один – тридцять і тридцять два. Сусіди числа двадцять дев'ять – двадцять вісім і тридцять. Сусіди числа п'ятдесят вісім – п'ятдесят сім і п'ятдесят дев'ять. Сусіди числа шістдесят – п'ятдесят дев'ять і шістдесят один. сімдесят один. Попереднє число сімдесят, наступне сімдесят два. Число вісімдесят. Перед ним стоїть число сімдесят дев'ять, після нього вісімдесят один. Число дев'яносто один. Попереднє число дев'яносто, наступне дев'яносто два. Ось ці числа ви запишете в зошит, а останнє число сорок давайте усно назвемо. Які в нього сусіди? Попереднє тридцять дев'ять, наступне сорок один. Запишіть таким чином. двадцять третє вересня, класна робота. І записуєте ось так числа. Число, яке записане в підручнику, тобто яке нам задане, ми підкреслюємо, щоб розуміти. П попереднє перед ним записуємо, наступне після нього. Між стовпчиками пропускаємо в сторону три клітиночки, щоб наші числа не штовхалися. Давайте з вами виконаємо номер два. Розклади числа на десятки й одиниці за зразком. Ми з вами виконуємо тільки перший та другий стовпчики. Виконуючи це завдання, ви можете скористатися рахівничкою. Отже, сорок дев'ять – це сорок і дев'ять. п'ятдесят два – це п'ятдесят плюс два. шістдесят один – це шістдесят плюс один. вісімдесят два – це вісімдесят плюс два. дев'яносто шість – це дев'яносто і шість. сімдесят чотири – це сімдесят плюс чотири. Запишіть у вигляді числових виразів перший стовпчик і другий.
Давайте розберемо задачу чотири під номером один. Ось у зелененькому кружечку перша задача. У їдальні продали сімдесят дев'ять порцій перших страв. Давайте тут зупинимось. Що таке перша страва в їдальні? Це супчик або борщик. А других страв на дев'ять порцій менше. Знов зупинились. А що таке другі страви в їдальні? Це кашка. Отже, в їдальні продали перших порцій сімдесят дев'ять, а других порцій на дев'ять менше. Скільки порцій других страв продали в їдальні? Якщо в нас говориться перші страви, другі страви, давайте запишемо римськими. Перші страви сімдесят дев'ять порцій. Слово порцій скорочуємо до буковки П з крапочкою. Других порцій ми не знаємо, але нам говорять на дев'ять порцій менше. Ставимо буковку М з крапочкою і показуємо стрілочкою, аніж перших страв. Питання до задачі. Скільки продали других порцій? Задача проста на одну дію. Перші порції ми знаємо сімдесят дев'ять, других порцій продали на дев'ять поменше. Якщо менше, яка це дія? Звичайно, віднімання. Нам сімдесят дев'ять треба зменшити на дев'ять, тобто відняти. Обчисліть самостійно, запишіть результат. В дужечках напишіть П порцій. Запишіть відповідь. Продали сімдесят порцій. Давайте з вами розглянемо табличку номеру п'ятого. Склади й розв'яжи приклади. Читаємо перший стовпчик таблиці. Що це за слова такі? Зменшуване, від'ємник, різниця. Та це ж назви компонентів дії віднімання. Зменшуване двадцять вісім, від'ємник вісім. Треба знайти різницю. Тобто треба від двадцяти восьми відняти вісім, від тридцяти п'яти відняти п'ять, від сімдесяти восьми відняти вісім, від сорока одного відняти один. Давайте з вами складемо один, два, три, чотири приклади. І запишемо їх у два стовпчики. Перший стовпчик два приклади і другий. Обчисліть самостійно за допомогою рахівнички або в умі. Запишіть результати.
І останнє завдання, для нього вам знадобиться лінієчка. Шостий номер. Накресли відрізок на чотири сантиметри коротший від даного. О, перед нами відрізок. Щоб накреслити відрізок на чотири сантиметри коротший від оцього, нам треба знати його довжину. Для цього необхідно її виміряти. Беремо нашу лінієчку, прикладаємо так, щоб нуль дивився на початок. На яке число показує кінець відрізка? На десять. Отже, цей відрізок десять сантиметрів. Але нам не треба такий відрізок будувати. Нам треба побудувати відрізок на чотири сантиметри коротший. Тобто нам необхідно десять сантиметрів вкоротити, зменшити, відняти чотири сантиметри. Рахуємо, знаходимо десять мінус чотири – шість сантиметрів. Тобто довжина нашого відрізка шість сантиметрів. Будуємо. Пропускаємо вниз дві клітиночки, ставимо олівчиком першу крапочку. Прикладаємо лінієчку так, щоб нуль дивився на початок відрізка. Шукаємо на лінієчці цифру шість. Ставимо навпроти неї другу крапочку. Притискаємо рукою гарненько лінієчку і проводимо, з'єднуємо початок і кінець відрізка. Пишемо ручкою зверху його довжину шість сантиметрів. Давайте назвемо його, давайте дамо йому ім'я А, Б. Давайте розберемо домашнє завдання. Погляньте, будь ласка, третій номер, розв'яжи приклади. Далі у вас іде перший, другий, третій та четвертий. Візьміть перший стовпчик та другий. Обчисліть за допомогою рахівнички. Так, як ми з вами записували приклади під номером п'ять.